Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста, я далі веду свій блог. Вітаю всіх пробуджених. Нагадую, що п'ятого грудня буде знову нове повнолуння. І в це повнолуння пробудеться дуже багато душ. І ще дуже багато душ з цієї землі заберуть. Тому маєте можливість виїхати, виїжджайте, тому що можливі обстріли, можливі якісь воєнні дії, які заберуть дуже багато людей. Тому будьте обачні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, сходьте в укриття, ховайтеся, особливо ті, які мають маленьких дітей. І так, п'ятого грудня, нагадую, у нас буде нове повнолуння. Дуже багато душ пробудеться, дуже багато відчує дари Творця, дуже багато з вас згадають, що ви діти Творця і падших ангелів. Я хочу наголосити, що в християнстві слово падші ангелі виглядають гріховними. Тобто вони повстали проти, як пише Біблія, проти Творця, проти Бога і попали в пекло. Це неправда. Падші від українського слова падати, тобто ангели, які прийшли з неба. А так як для людей вони були, ну, скажімо, вони їх бачили як космонавтів, ми дивимося на наскельних рисунках, є отакі навіть на іконах зверху, як німб, а це фактично була сильна енергетика, вона світилася, вони були святі, ангели їх називали. І ця енергетика світилася навколо їхнього тіла, і вони летіли з неба. Для простих землян вони ніби падали, тому їх називають падші. Вони ніяк не є темні сили, вони є світлі сили. Робіть, ну, розумійте це. Сьогодні я хочу вам дати ще один ритуал, як позбавити людини розуму. І так, дуже багато буває моментів, коли людей, ну, обманюють, кидають на гроші і так далі. І юридичним способом ви захистити себе не можете. І так, що треба робити? Взяти фото. На фото пробити очі, тоді зробити дірку ще одну на рівні, як кажуть, третього глазу, от, на середині між очима. Тобто зробити такий трикутник.
Тоді залишаємо ці фото з голками на ніч. Зранку голки забираємо, їх потім з відкупом кинути на цвинтарному перехрестку. Фото зігнути вчетверо, запхати в горіхову скорлупу. Горіх замотати навхрест чорними нитками, потім цей горіх закопати у свіжу могилу. І коли закопуєте, кажете: «Сантана, забери їду для твоїх дітей, а душу ти з'їш», називаєте ім'я з могили. Повторюєте три рази, голки, відкуп на перехрестя, на кладбище.